Доброго дня, діти! Вітаю вас в нашій творчій майстерні. Послухайте уважно загадку. У лусці мої боки, вони холодні і слизькі. Плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Так, вірно, це рибки. Молодці, діти! Риби мешкають в океанах, морях, річках і ставках. Риби – тварини, тіло яких укрите слизькою лускою. Вони дихають киснем, розчиненим у воді. Риби морів і океанів живуть у солоній воді, а риби річок і ставків у прісній. Риби можуть пересуватися тільки у воді за допомогою хвоста і плавців. Тож сьогодні в нашій майстерні я пропоную вам сконструювати чарівну яскраву рибку. Для роботи нам знадобиться клей, ножиці, аркуш паперу рожевого кольору, різного розміру кружечки та темно-рожеві сердечки. Візьмемо аркуш паперу, бажано двосторонній. Він має форму прямокутника, а для роботи нам потрібен квадрат. Ось таким чином ми зробимо квадрат із прямокутника, згинаємо папір, зайве відрізаємо. Ось такий у нас вийшов квадрат. Тепер згинаємо до лінії згину спочатку з лівої сторони, а потім з правої. І у нас з вами утворився гострий кут зверху. Ось такий. Тепер розкриваємо і повертаємося до лінії згину. Тепер давайте ножицями розріжемо стрічки широкі до верхньої лінії згину на відстані один від одного. З краю обріжемо на півколо. Зверху у нас утворилося два трикутники. На одному ми намажемо клеєм, а інший трикутник приклеїмо зверху. У нас з вами вийшло тулуб та голова рибки. Тепер візьмемо два кола, один великий, другий маленький, і утворимо відкритий рот для нашої рибки. Червоний круг наклеїмо зверху на рожевий, внутрі голови намажемо клеєм і приклеїмо наші два склеєних кружечки. І вже у нас майже вийшов відкритий рот нашої риби.
Прийшов час наклеїти хвіст та плавці нашій рибки. Візьмемо темніший колір і у формі сердечка приклеїмо хвіст до нашої чарівної рибки. Слідуючу форму сердечка ми розріжемо навпіл, і у нас утвориться два плавці. Справа ми його приклеїмо і зліва. Давайте зробимо очі нашій чарівній рибці. Візьмемо два кружечки, один білий більше і чорний колір менше. Склеїмо їх один на одного і наклеїмо на голову нашій рибі. Подивіться, яка гарна рибка у нас з вами вийшла. Рибки бувають різного кольору. Діти, а я чекаю фото ваших чарівних рибок. Бажаю вам творчих успіхів. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Дякую за увагу!